Добрий ранок! Сьогодні 21 квітня 2025 року. Тема тижня «Пернаті друзі». Заняття з художньої літератури в старшій групі. Тема заняття «Зустріч з пернатими в творах Василя Сухомлинського». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з літератури. Тож сідайте зручно та слухайте і дивіться уважно на екран. Адже буде дуже цікаво. Ми вже читали з вами і казки, і оповідання Василя Олександровича Сухомлинського. А сьогодні я вам прочитаю його твори про пернатих друзів, про птахів. Слухайте дуже уважно. Називається оповідання «Перепел і кулик». Жив кулик у болоті, а перепел у житі. Сумно стало куликові в болоті жити. От він і каже своїм друзям куликам: хіба це життя? Кругом болото й болото. Ну що ж тут гарного? Піду я в жито жити. От там краса. А перепелові стало сумно в житі жити. От він і каже своїм друзям перепелам: хіба це життя? Кругом жито та й жито. Ну що тут гарного? Піду я в болото жити. От там краса. Пішов кулик у жито, а перепел у болото. Жили вони, поживали та й засумували. Кулик за болотом, а перепел за житом. От і повернулись вони хто куди. Кулик у болото, перепел у жито. Сміються над ними кулики й перепел та й питають: ну, знайшли красу? Де найкраще? У болоті, відповів кулик, бо рідне воно. У житі, відповів перепел, бо воно рідне.
Дуже цікавий твір. А тепер дайте мені відповіді ось на таке запитання. Де жив кулик і де жив перепел? Звісно, кулик жив у болоті, а перепел у житі. І що їм не подобалось? Так, звісно. Кулик сказав, що кругом болото й болото, та що тут гарного. А перепел навпаки сказав, що кругом жито та й жито, що ж тут гарного? І ось вони, кулик пішов жити в жито, а перепел так у болото. Чи сподобалось їм таке життя? Ні, не сподобалося. А чому? Так, вони сумували за своєю домівкою. Кулик за болотом, а перепел за житом. Як ви думаєте, чому вчить цей твір нас? Так, що рідніше за своєї домівки немає нічого. Послухайте наступну казочку. Оленчин горобчик. Маленькій Оленці дуже хотілося впіймати горобчика, але той не давався в руки. Тоді вона надумала склеїти горобчика з сірого пір'я. Розрізала в подушці маленьку дірочку, набрала сіренького пір'я, з тіста зліпила горобчика, обмазала вишневим клеєм, натулила пір'ячка. Ось і готовий горобчик. Сіренький, з тоненьким дзьобиком, з чорними оченятами, як макові зернятка. Посадила Оленка горобчика на підвіконня, насипала йому пшонця, поставила водички. Мовчить горобчик. Накришила хліба, мовчить горобчик. Але ось на дворі, над вікном, зацвірінчала горобчиха до своїх діток. Підняв голівку Оленчин горобчик, повернувся до відчиненого вікна і розправив крильця.
Скажіть, мої любі друзі, про що я вам прочитала твір Василя Сухомлинського? Так, про дівчинку Оленку. Що ж вона дуже хотіла? Звісно, вона хотіла впіймати горобчика. Змогла вона це зробити? Ні. А що ж вона зробила? Так, вона склеїла горобчика з сірого пір'я. І що вона далі робила? Так, вона посадила його на підвіконня. А чи міг дійсно цей горобчик розправити крильця та полетіти? Ні, звісно, тому що вона його зробила з пір'я. Тому потрібно відрізняти дійсні ситуації, які відбуваються в житті, від казок. Казка вчить, як на світі жить. Дивосвіт, дивосвіт. Хто придумав оцей світ? Землю красну таку у зеленому вінку. Всі ці квіти і ліси, і пташині голоси, ліс, і річку, і поля. Це ж усе моя земля. А зараз я вам пропоную ось такі слова про пташок повторити. Мама, мамо, вже скінчилася зима. Ні-ні-ні, тут веселі теплі дні. Ак, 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 свистить на шпаківні шпак. Ох, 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 ловить ластівка комашок. Ба, ба, ба. Зазеленіла вже верба. В'ї, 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 звеселяють гай солов'ї. Так, ось така чистомовка про весну. Я вам зараз назву слова, і ви скажете, які ви почули назви птахів. Моряк, сорока, липа, метро, дятел, зима, синиця, ворона, син, зошит, голуб, жайворонок.
Так, назвіть мені, які птахи ви запам'ятали, які я називала. Так, звісно, голуб, жайворонок, сорока, синиця, ворона, дятел. Молодці. Відгадайте загадку. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах літає, сонце зустрічає. Так, це жайворонок. Жайворонок — найкращий співак поля. Жайворонок встає дуже рано і зустрічає сонце. Це символ весни. Прилітає він одним з найперших на свято 40 святих. Тому за традицією пекли 40 жайворонків з тіста. Ось ви бачите, який гарний жайворонок. І ось послухайте коротеньке оповідання Василя Сухомлинського, які вони бідні. Ще й не світало, ще й ранкова зірниця не зайнялася. Як батько збудив Сергійка і сказав: «Ходімо в поле, послухаймо жайворонкову пісню». Сергійко швидко встав, одягся, і вони з батьком пішли в поле. Небо на сході стало рожевим, небосхил з кожною хвилиною світлів, зорі згасали. Десь з далекої ниви піднялася сіра грудочка, понеслася у височінь. Раптом вона спалахнула, ніби вогник серед блакиття. І в ту хвилину Сергій почув дивну пісню, немов над полем хто витягнув срібну струну, і вогняна пташка, доторкаючись до неї крильцями, розсипає над степом музику. Сергійко затамував подих. Йому спало на думку: а якби ми з татком спали, жайворонок все одно ж співав би. Татку, тихо прошепотів Сергій, а ті, хто зараз сплять, не знають цієї музики? Не знають, відповів батько пошепки. Які ж вони бідні.
Який основний зміст цього заголовка? Чому бідні? Ось такі варіанти є відповіді. Вони бідні, бо немає грошей. Друге, які вони бідні, бо голодні. Які вони бідні, бо не можуть почути жайворонка. Так, вірно, третя відповідь. Вони бідні, бо не можуть почути жайворонка. І ось вам сонечко ось таке гарне за прослухані твори. Про кого я вам сьогодні читала твори Василя Сухомлинського? Так, звісно, про птахів. І ось саме останній твір показує, що люди, які не чують співу жайворонка, то вони бідні. Наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного дня, гарного настрою. До побачення, мої любі друзі!